Метою проведення фестивалю «Повір у себе» є виявлення творчих надбань дітей та молоді з функціональними обмеженнями, допомога їм у самореалізації себе у суспільстві та привернення уваги громадськості до їх життя та проблем. У фоє Палацу культури «Мінерал» перед початком святкової програми усі присутні мали змогу ознайомитися з виставкою творчих робіт вихованців Центру реабілітації «Добродія Калуська». За словами директора міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Галини Дидич, цього року організатори фестивалю вирішили зробити своєрідний експеримент. Програма заходу складалася з двох частин – духовної та ігрової, і вирішено було їх провести водночас. Поки діти досхочу гралися та забавлялися на ігротеці разом з веселими клоунами та казковою феєю, то їх батьки та гості свята насолоджувалися концертом. Таке ноу-хау виправдало себе, адже фестиваль вийшов компактним і не виходив за часові рамки. Учасників та гостей фестивалю «Повір у себе» привітали заступник міського голови Оксана Табачук, голова міськрайонного об'єднаного комітету Товариства Червоного Хреста Зінаїда Хемич та представник бельгійського благодійного об'єднання «Іскра» Оксана Гушпіт.
Я сьогодні хочу привітати усіх учасників та організаторів фестивалю «Повір у себе», усіх батьків, які зібралися в цьому залі, всіх небайдужих людей, яких турбують проблеми соціального захисту представників Калуської громади. Я хочу сказати, що сьогоднішнє дійство розпочинає програму святкування Дня міста Калуша. І тому цей захід набуває особливого значення. Відрадно, що в нашому місті дуже багато робиться для того, аби категорія дітей із функціональними обмеженнями почувала себе соціально захищеною. Ми маємо прекрасний реабілітаційний заклад «Добродія Калуська». Ми маємо дуже багато установ, організацій, підприємств, приватних підприємців, які надають посильну, але таку значиму для цієї категорії людей допомогу. Адже справді всі дітки, які сьогодні тут зібралися, на виступи яких ми сьогодні будемо мати змогу подивитися, є талановитими і обдарованими. Тому я хочу побажати всім вам найперше міцного здоров'я, соціального благополуччя, наснаги, невичерпної енергії, сили, оптимізму і всього найкращого у житті.
Настоятель церкви Різдва Пресвятої Богородиці отець Федір Мороз поблагословив учасників фестивалю та його організаторів на продуктивну працю та добрі справи. Волонтери Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Анна Будай, Наталя Квасюк, Анастасія Кужда і Микола Пелеш, переодягнені у клоунів, роздали дітям яскраві повітряні кульки, які були своєрідними пропусками у чарівну країну мрій. На ігротеці їх зустрічала наймолодша волонтерка Влада Турченяк, яка зіграла роль маленької феї. А дорослі мали можливість подивитися святковий концерт, у якому взяли участь камерний хор районного будинку культури «Тавор» під орудою Оксани Демків, юна піаністка Марічка Ониськів, вихованка спецшколи для дітей зі зниженим слухом Ірина Тузик, Марія і Богданка Добрянські, вокальні ансамблі «Ясени» та «Намисто» і ансамбль танцю «Мережево» коледжу культури та мистецтв. Співачки Мар'яна Кукура та Уляна Гавриляк виконали своєрідний гімн фестивалю «Повір у себе», авторами якого є соціальний педагог Василь Неспек та композитор Сергій Андрущак. А на завершення духовної програми Софія Демків виконала пісню «Я Богу дякую за все».